Всім привіт! З вами Пригоди на всі 100. Цей фільм я зробив ще того року в Англії. Я б сказав ще інакше, в горах Англії. Мені так сподобалася ця місцевість, що я захотів зняти цей фільм. І дійсно він вражає. Хоч Англія і не славиться своїми дорогами, але в цих горах подивіться, яка чудова дорога. Ні ямок, нічого немає, ні вибоїн. Ну взагалі, гладка поверхня. Ну, дійсно, це ж не всюду, бо є такі ландовки, що є і вибоїни, і ями, і їхати, ну, дійсно стрьомно. Але це не той випадок. Хоч і дорога тут дійсно чудова, але все одно їхати, як то кажуть, стрьомно, бо вона пролягає між горами, і там далі ще буде такі овраги, де можна їхати, і якщо ти не розминувся з машиною інакшою, то можна впасти і, як то кажуть, вже не собратися докупи. Але камера цього не передасть. Ще цікава річ, по дорогам вночі та ввечері, коли вже нічого не бачно, на пунктирах по обочинам дороги і посередині стоять отблискові такі маячки, катафоди. А можуть стояти і діодні лампочки, які показують, де можна їхати, і щоб водій не з'їхав з дороги ночі. Мені вже траплялися такі горні дороги, котрі звертають то вліво, то вправо, і не знаєш, що буде за поворотом. Я так відчуття не передам, но водій, котрий їхав по незнайомій дорозі вночі, коли вона звертає то вправо, то вліво, то вгору, то вниз, і тільки в отблисках фар він знає, де він є. І ця дорога одна із них. Бо якщо їхати вночі, то нічого не видно. А вдень можна побачити, що зліва такі вирви, що якщо не вгадаєш поворот, можна впасти і костей не собрати. Дійсно, камера це не передасть, але коли ти бачиш воочию, то це інше відчуття.
І якщо побачать на машини, що їдуть справа, вони дожимаються до гори. Там є де прижатися, а в мене вже нема. Це, можна сказати, екстремальне вождіння. В цих умовах і загортаються професійні водії. Це можна порівняти з висловлюванням «вода, вогонь та мідні труби», але тут руль, дорога і інші машини. Я тільки що сам придумав аналогію. <laughs> Може, це і не так, але я вважаю, що воно так. Можете в коментарях написати мені, як ви вважаєте, так чи не так. І про вподобайки не забуваємо, щоб це відео набрало більше голосів, і це відео можна було подивитися багатьом водіїм, котрі ще не були в таких умовах. Може, це відео для когось буде повчанням, а може і ні, може, це буде так собі, як звичайне відео з дорогою, де просто їдуть машини. Або так, чи навпаки. Ну, а на цьому я буду вже закінчувати своє відео. Буду робити інше відео. До побачення!